Невеличка розпаковка. Забрала вчора посилку з AliExpress. Радую, що тепер посилки приходять не через місяць, а буквально 10, 12, рідко коли 14 днів. От, зараз подивимось, що я там замовила. Отже, в першому пакуночку у нас такий набор. Виписувала як набор голок для праці з бісером. Хто плете гердани, знає, що потрібні довгі голки. Ага. Тут ще наперсток і два, як це так правильно сказати, нитковдівач, да. Ножички такі спеціальні, повинні бути гостренькі. Вони тут відкривається. Да, так запаковано, що зразу не відкриєш. У мене одні такі є, але таких речей ніколи не буває багато. Да, вони надзвичайно гострі. І два таких футлярчика з голками. Цікаво. Угу. Такі тонюсінькі голки довгі. Тонюсінькі, тонюсінькі. Це коли на верстаті плетеш гердан, для фіксації рядочків використовуються такі голки. А це повинні бути подвійні голки. Принаймні там так було. Ох, тут цілий набор їх. Ого! Ого! Дивіться. Це треба буде окремо зробити відео саме по цих голочках. Ну, поки що мені подобається. До речі, цей набір йшов по акції. Там щось буквально за нього я заплатила щось коло 30 гривень. Ну, це основне, заради чого я робила цю посилку, це наколінник. Щось він такий маленький. Це такий, може, якось я трошки вище підніму камеру. Може, так буде краще видно. Щось він мені здається не дуже великим, але Це для фіксування, коли колінко болить. Це я виписувала для папи. Подивимося, бо щось мені здається, що там розміри були заявлені такі, як треба, але подивимось. Ну, обгортає таку колінку і фіксується. Побачимо. І останнє це мікрофон петелечка. У мене дуже поганий звук, коли я записую відео догори ногами. Так, тут зарядне. Тут зарядне. От і два таких мікрофончика. От. Може, спробую. Може, буде гарніший звук у відео, бо так мікрофон у мене поганий. Вже буде краще чути. Тут два мікрофона. Я так розумію, це те, від чого воно заряджається, те, що, ну, блочок. Спробуємо, як воно буде працювати. Відкрила інструкцію, буду вивчати, що тут для чого. Я так розумію, що це вставляється безпосередньо в телефон. Тут все намальовано, написано. Буду вивчати. От є англійська мова. Зайдемо до Гугла, він нам все перекладе. Що посилкою я довольна. Не знаю, що з приводу наколінника, чи підійде, чи не підійде. Це ми спробуємо. Ну, ці дві речі будуть потрібні мені. Це для відео, це для бісерних робіт. Настане зима, закінчаться городи, бур'яни і почнуться якісь приємні роботи з бісером, з нитками, в'язання, вишивання. Ну, потрошки треба відволікатися. Потрошки треба відволікатися від сумних думок, відпочивати від городу, від городніх робіт, бо вони дуже вимотують, забирають багато сили, <clears throat> багато часу. От прийшов мій помічник, ну, як завжди, мій Фостік прийшов. От. Зараз піду йому їсточки буду давати. Бо зараз у нас ранок. Він гуляв всю ніч десь, мишок ловив. Що, будеш інструкцію читати, Фоська? Всім гарного дня, головне мирного дня. До зустрічі!